Вар! Вар! Квінтілій Вар! Квінтілій Вар! Поверни мені мої легіони!
Перші зіткнення між римлянами і германцями відбулись у середині першого століття до нашої ери, коли під час завоювання Галії Юлій Цезар здолав свевів, усипетів та тектерів і, переслідуючи їх, двічі переходив за Рейн. Германці взяли реванш у сімнадцятому році до нашої ери. Вони розгромили п'ятий гальський легіон Марка Лолія і розграбували прикордоння. Це змусило римлян збудувати вздовж Рейну ряд військових містечок. Саме звідси у дванадцятому році до нашої ери на чолі п'яти легіонів Рейн перетнув Децим Клавдій Друз, розбив сугамбрів, усипетів та тектерів і за три роки дійшов аж до Ельби, витіснивши квадів і маркоманів на територію сучасної Богемії. Успіх Друза був закріплений в четвертому році Тиберієм Клавдієм Нероном, майбутнім імператором, а на той час офіційним спадкоємцем Октавіана Августа, який під час придушення великого повстання германців підкорив їх племена в низів'ях Рейну та Вісургія, нині ріка Везер, і змусив найвойовничіших з них бургундів відійти аж до Віадуса, нині ріка Одер. Проте надійно закріпитись на величезній території між Рейном і Ельбою римлянам завадило повстання племен в Паннонії та Іллірії, яке через свою масштабність загрожувало перекинутись з провінцій в Італію. У шостому році Тиберію довелось замиритись з вождем маркоманів Марободом і повернути вісім зі своїх дванадцяти легіонів з півдороги до Богемії. Намісником Германії у статусі легата Августа Пропретора був призначений п'ятдесятчотирилітній Публій Квінтілій Вар, досвідчений військовий, у минулому проконсул провінцій Африка, Азія і Сирія, відомий своєю жорстокістю до повсталих проти Риму. На початку вересня дев'ятого року два легіони під командою його племінника Луція Нонія Аспрената стали на зимові квартири в Могонтіакумі, ще три під командою особисто Вара рушили з літнього табору на Везері до Ветера. Серед найближчих радників Вара був двадцятип'ятирічний син вождя херусків, відомий під латинізованим іменем Арміній. Він разом з молодшим братом Флавієм з дитинства в якості почесного заручника зростав у Римі, де отримав військову освіту, згодом відзначився у ряді кампаній в Паннонії і на Балканах, за що увійшов до стану вершників і отримав римське громадянство. Після придушення повстання в Іллірії його направили в Німеччину, де він мав допомогти Вару остаточно упокорити германські племена між Везером і Ельбою. Чим саме керувався Арміній, достеменно невідомо. Прийнято вважати, що бажанням кров'ю змити ганьбу свого батька Сигімера, одного з вождів херусків, який визнав зверхність Риму. Але коли три легіони, три кавалерійські загони і шість когорт допоміжних військ разом з великим обозом з жінками і дітьми рухались маршем до зимового табору, він повідомив Вара про повстання, яке начебто почалось на півночі Німеччини, і подано це було як подія, що вимагає негайної і жорсткої реакції. Як стверджує Корнелій Тацит, Сегест, дядько і тесть Армінія, цілком лояльний до римлян і залежний від них, завчасно кілька разів попереджав Вара про підготовку германцями пастки. Але той, коли отримав повідомлення про повстання, на таку небезпеку не зважив і за порадою Армінія негайно рушив в обхід незнайомої території, щоб за один-два дні дістатись території повстанців. Шлях проліг поміж германських поселень, полями, пасовищами, лісистими болотами, де легіонерам доводилось рубати дерева, щоб вимостити глинисту дорогу. Несподіваний дощ і буревій порушив похідний порядок війська, яке, перемішавшись з обозом, розтягнулись на сім-вісім миль. Арміній же передав германцям повідомлення, що веде римлян у пастку. Коли легіони Вара на другий день переходу увійшли в Тевтобурзький ліс, їх із засідок атакували германці. Спочатку, як пише Касій Діон, невеликими групами, здалеку, з-за дерев і з узвищів, далі мав все більшими силами і агресивніше, по всій довжині колони, розтягнуте на вузькій до двадцяти метрів дорозі між пагорбом і величезним болотом римське військо вишикуватись для оборони належним чином не змогло, втратило взаємодію між підрозділами, які опинились сам на сам із численними загонами германських племен. Тим не менш, римляни зуміли протриматись до ранку одинадцятого вересня дев'ятого року, коли зіткнулись з новою несподіванкою. Тривалі дощі вивели з ладу тетиви луків, а важкі розмоклі шкіряні обладунки стали тягарем, що перетворив легіонерів на практично беззахисних перед германцями, озброєними легкими мечами, довгими списами і клинками. Спроба окремих загонів прорватись дорогою теж успіху не мала. При виході з лісу вони потрапили у ще одну засідку і були знищені. Втрати римлян склали від шістнадцяти до двадцяти тисяч убитими. Більшість офіцерів, включаючи і самого Вара, щоб не потрапити в полон, наклали на себе руки, кинувшись на меч, частина була страчена або, якщо вірити Тациту, принесена германцями в ритуальну жертву. Небагатьох з них вдалося згодом викупити. сімнадцятий гальський, вісімнадцятий германський і дев'ятнадцятий легіони були знищені, їх аквілина втрачені. Почувши про це, як пише Светоній Транквіл, Август бився головою об стіни свого палацу, примовляючи:
Квінтілій Вар, поверни мені мої легіони!
Тим не менш, голову Вара було з почестями поховано пізніше в мавзолеї, яку передав Маробода, який в свою чергу отримав її від Армінія. Протягом кількох місяців Арміній на чолі союзу германських племен знищив усі сліди присутності римлян у Германії. Було зруйновано укріплення, форти і принаймні два міста. Лише опір двох легіонів у Могонтіакумі запобіг його переходу в Галію. Наступного року проти нього рушив Тиберій на чолі трьох легіонів, але особливого успіху не досяг, остерігаючись віддалятись від своїх каструмів вздовж Рейну. Лише в п'ятнадцяти-шістнадцятих роках у ході двох кампаній консул Юлій Цезар Клавдій Германік здолав Армінія, завдавши йому поразки у вирішальній битві біля ущелини, відомої як Ворота Вестфалії, і упокорив повсталих хаттів, марсів, херусків, спустошив їх землі і нарешті поховав останки загиблих у Тевтобурзькому лісі легіонерів Вара.